Розпаковка і огляд відеосвітла кольорового з Аліекспрес W сто сорок R G B. Світло прийшло досить швидко на почтомат нової почти. Упаковка була не пом'ята, все досить добре збереглося. Роблю розпаковку, що всередині. Ось маємо таку упаковку. От, відкриваємо, бачимо там все комплектуюче. Власне, сама панелька. Вона досить якісно зроблена. Там є кнопки для перемикання, включання і редагування різних настроєк. От, включається за допомогою натискання. Маємо вже ось світло, таке червоне. Там я хотіла приблизити, показати вам налаштування, але не фокусується камера. Переключається просто по бігунком таким по тій шкалі, яку я, можливо, покажу. Далі інструкція, ви можете наводити Google Translate в Гуглі і собі читати, що там є. Є, власне, зарядка Type-C, що досить зручно. Заряда на дуже довго хватає. Є таке кріплення до штатива, до камери. От, це дуже зручно також. Більше там в коробці нічого немає, ніяких додаткових функцій. От, а тут я вже показую, як міняється світло по тій шкалі, яку я не показала вам, прикріплю фото. Дуже зручно в використанні, класно світить, мені потрібно тільки навчитися його виставляти. От, дякую за перегляд.